Не напишуть про це, тому що це підсилюватиме українську позицію, що невигідно Сполученим Штатам.
Добре, такі зустрічі відбуваються?
Про деякі зустрічі я здогадуюсь, про деякі говорили, але рівня цих зустрічей, на жаль, я не знаю. Проте далеко до офіційних позицій і до призначення Келлога ці контакти вони проходили. Наскільки вони успішними, ми навіть зараз, я думаю, найближчим часом не побачимо. Ми зможемо оцінити, напевно, що по кінцевому варіанту, в тому числі цієї угоди. Але я хотів згадати ще один момент. Ми так дуже дивно всім суспільством, всім світом почали говорити про угоду по корисним копалинам, а забули про мирні перемовини і взагалі варіант, як же ж буде припинення вогню чи ні. Щось ці всі варіанти десь опа, зникли.
А ми до нього плавно рухаємося.
Так ніби вже все закінчилося, все вирішено. Тобто, а тепер давайте про гроші. Дивно, що перестали стріляти, вернули всіх військовополонених, вернули українських дітей. Виявляється фактично, що оця от історія теж в соцмережах хтось недавно згадав.
Ні, пане Юрію, дивіться, можливо, ви поправите, виглядає як? Тобто стратегічно, певно, Америка йде тим шляхом, і Україна також. Це зрозуміти, що є гарантії безпеки для України, і Україна, відповідно, може йти далі на перемовини, проводити зустріч, наприклад, з російською стороною, розуміючи, що Америка дає гідні гарантії. Ну, принаймні, це так десь виглядає. Тому ми зараз говоримо про гарантії, і ми маємо на увазі рідкоземельні копалини, а потім уже мирний трек.
Логіка в тому є.
Переговори, які можуть відбуватися.
Логіка в тому є. Ви фактично говорите, знаєте, про таку гру по типу там cash flow, де хтось вже поставив свій прапорець чи в монополії.
Так.
І Сполучені Штати от якраз власне ставлять свій прапорець, те, що ми згадували на початку програми, і кажуть Кремлю: сюди не лізь. Не в безпековому плані, так? Але в тому числі сюди не зазіхай. Але для того ми тобі покажемо, що тут не буде НАТО, що ми, можливо, виведемо свої війська з Європи, якщо ти хвилюєшся, мається на увазі, що Трамп умовно говорить це Путіну. Не хвилюйся, ми виводимо війська, Європа буде сама справлятися. Ну, можливо, вони будуть слабкі, можливо, ні, але в них все одно залишається своє власне військове обладнання, свої літаки, які вони зараз оновили, свої танки там і так далі. Можливо, це блеф з боку Трампа по відношенню до Путіна. Я висловлюю ще одну таку теорію. Нещодавно мене запитував журналіст з видання болгарського про те, що може бути взагалі в цьому поводженні Трампа. Я бачу тут кілька